Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. У травні минулого року від росіян звільнили село Циркуни, розташоване майже у передмісті Харкова. Після окупації почали відкриватися сліди численних злодіянь рашистів. Серед них і незаконний арешт голови сільської громади Миколи Васильовича Сікаленка.
двадцять четвертого зранку, десь близько п'ятої години, почули вибухи. Зникло світло, напруга не стала, темно, вибухи, не зрозуміло, що відбувається. Почали телефонувати друзі, сказали, що війна.
Микола Васильович каже, якби раніше хтось припустив, що росіяни нападуть, він відповів би, що це абсурдно і безглуздо. Та реальність перевершила найгірші очікування. двадцять п'ять кілометрів від кордону танки росіян пройшли за пару годин.
А в Циркунах вони були вже десь о восьмій годині, на половина восьмого десь у Циркунах вже вони проїжджали і танки, і БТРи. Вся ця техніка двигалась через Циркуни.
У Харкові у Миколи Васильовича служить в поліції син Андрій. Тож, лишаючись в окупації, чоловік ризикував двічі – і як обраний голова сільської громади, і як батько поліцейського.
Перший раз десь третього березня вони зайшли до мене, наказали взяти ключі від сільської ради, а от, і з ними два автоматчика. Поїхати з ними. Приїхали туди, там вже було вікна побиті, двері побиті. І я відкрив двері ключем, але всередині вже все було перевернуто. Я їм сказав, що говорю, зачем ви ключі, які вам ключі, як ви вже тут все перевернули.
Дуже цікавилися сином, на якій посаді, що саме робить.
Там на позивний РЕМ був такий, каже, председатель, будеш сотрудничать, будеш председателем. Я йому сказав, що я председателем вже не хочу бути, тим більше при вас, я председатель при другій владі. А от, тому, вибачте, не за мною. А от, шукайте кого, хто, хто захоче. Ну, він сказав мені, що відвеземо на нульовку, там ти типа не так будеш з нами розмовляти.
Погрожували прийти завтра, але так і не прийшли. Микола Васильович вважає, що то наші хлопці так добряче насипали їм, що тих окупантів просто не стало на світі. Проте з'явилися інші.
Ну, Росгвардія, можу сказати, що поводила себе чемно, нікуди не лізли, вони самі не розуміли, що відбувається. А ЛДНРовці прийшли, ті прийшли з жаждою помсти, Е, почали грабувати, мародерничати, ну, в общем, в такому виді все це відбувалося.
Більшість росіян були з депресивних регіонів Росії, поводились як дикуни. Спочатку грабували сором'язливо, навідувались лише в хати, які покинули господарі.
Вони спочатку ночі це робили, а потім вже осміліли зовсім, почали вдень підганяти машини і виносити все майно громадян днем по декілька днів, якщо хороші зажиточні дома, вони по декілька днів грабували.
двадцять першого березня окупанти нагрянули в дім Сікаленків.
Мене катали десь на підвалах. Мішок на голову зв'язали, перевезли, мішок на голову зв'язали, перевезли. Кожного дня я був десь в новому місці. Де був, не знаю. Бити не били. Єдине, що робили, це не давали їсти і морозили. Тоді було це з двадцять першого по двадцять сьоме березня, доволі холодно було ще.
Підвали, де утримували Миколу Васильовича, інколи були повні людей. п'ятдесят селян окупанти розстріляли. Вісьмох мешканців Циркунів окупанти викрали без жодного сліду. Поки тривали допити, у будинку голови громади так звані визволителі мародерили. Аби його дружина не завадила грабуванню, приставили до неї автоматника.
Ну, весь цей час матір знаходилася в шоковому стані. Я пам'ятаю її слова, вона сказала, якщо вони ще раз приїдуть, я це не перенесу.
За тиждень, так і не зламавши категоричного «ні», Миколу Васильовича відпустили.
Коли вперше побачив батька, я почав розмовляти на тему полону, а в нього сльози на глазах. Йому дуже тяжко це поминати.
Циркуни перебували під окупацією понад два місяці. Зв'язку там майже не було. Андрій Сікаленко з великими труднощами час від часу дізнавався новини і мучився від того, що не міг нічим зарадити бідам рідних. Та шостого травня село остаточно звільнили від російської нечисті, і Андрій, не зволікаючи, поспішив обійняти своїх батьків.
Тихо, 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 тихо. Все так.
Ой, мама дорогая. Ой, я умру сейчас. Ой.
Микола Васильович воліє скоріше забути про полон, але сліди від пострілів на підлозі прибирати не збирається. Навпроти, поставив біля них дату. Час, коли він перед обличчям смерті відмовився стати гауляйтером окупантів і лишився вірним державі і собі.
Намагаючись евакуювати з палаючого Маріуполя своїх трьох дітей, Євген Межевий потрапив у російську пастку. На першому ж блокпості у нього відібрали сина і двох дочок, молодшій з яких було лише п'ять років. Чоловіка тримали за ґратами, а дітей вивезли в Росію. До початку відкритої війни вони навіть не замислювалися, яким щасливим було те їхнє мирне життя в місті біля моря. Євген згадує про розпочатий лише двадцять другого лютого бізнес в сфері фастфуду, а діти сумують за домом в Маріуполі і їхньою Сарою.
Там самое главное было, это не игрушки, не вещи, там была наша собака.
Свята – середня дочка Євгена. Вона дуже вразлива і серед його дітей від війни постраждала найбільше. Дитина й досі лякається блискавок, гуркоту, гучних звуків. Адже під час блокади Маріуполя бачила бомбардування. Разом з іншими переховувалась у кількох підвалах.
У меня дети неделями света не видели. Я боялся, чтобы они не потеряли зрение из-за этого. Я иногда их там выведу, слышу, не стреляют, там на ступеньки их поднял. Я говорю, дышите воздухом, смотрите на свет.
Останнім містом схову було бомбосховище під приймальним відділенням четвертої міської лікарні. Вже у квітні двадцять другого року її контролювали росіяни. Одного дня вони просто вигнали всіх, хто там був, на двір.
И они сказали, что вам нужно экстренно эвакуироваться отсюда, потому что за нами идет зачистной отряд чеченский, и он будет защищать уже жестко. Ну, естественно, я испугался, как думаю, сейчас чечены набегут, я с детьми что делать? Думаю, ну, надо идти по течению как-то.
Майже три кілометри вони пройшли пішки, а на першому ж блокпості Євгена приголомшили звісткою. Як колишнього військового його затримують.
Я говорю, что дальше? Говорит, ищи, с кем дети будут, говорит, пока ты, говорит, поедешь за свои документы объяснять. Я говорю, это надолго. Он говорит, ну, может, говорит, часа на два, может, говорит, лет на семь.
Євген з дві тисячі шістнадцятого року сам без дружини виховує трьох дітей. Заради них він звільнився з армії. Службу за контрактом проходив у Львові, а не на сході країни. Тож був переконаний, що його минуле не може бути приводом для арешту.
Меня ему самого трясет, я не понимаю, что будет дальше. Детей трясет, дети плачут, дети в истерике. Мы сидим в этих, в этой комнате, четыре стены, Ну, короче, это было, это что-то было с чем-то.
Дітей забрали і повезли невідомо куди. Євгена і ще трьох заарештованих чоловіків, погрожуючи, що за непокору переламають ноги, відправили спочатку в Донецьк, а згодом в Оленівку, де арештовані перебували в страшенній тисняві.
Я научился стоя спать на одной ноге, потому что вторую просто можно поставить кому-то на голову. Люди спали вальтами, под столами, под кроватями, под, под лавочками. Ну, куда, да у нас мужик сидел даже на подвесном шкафу.
Від думок про долю дітей Євген божеволів. Слідчі не казали про них жодного слова. А їх тим часом вивезли у табір для біженців в Безіменному. За два тижні переселили в лікарню, а потім через Донецьк відправили на Ростов. А вже звідти літаком на Москву. За тисячу кілометрів від тата.
Ну, это немыслимо, когда ты безызвестность, когда ты хотя бы знаешь, что с детьми, это одно дело. А когда у тебя десять тысяч мыслей в одну секунду лезут в голову, куча вопросов, нет ни одного ответа.
Коли через сорок п'ять діб його нарешті випустили на волю, Євген ледь не плакав від щастя. Проте його радість виявилася завчасною. Зникли дитячі документи.
Я сразу задал вопрос, говорю, скажите, говорю, а где свидетельство детей? Ну, она начала говорить, что ваши дети сегодня утром в пять утра улетели в Москву. И у меня здесь случился истерика, у меня я начал психовать, орать.
Але Євген швидко опанував себе. Відшукав жінку, яка супроводжувала в дитячий табір у Підмосков'ї тридцять одну викрадену росіянами з України дитину. І через неї зв'язався з сином Матвієм. Хлопець розповів, що вивезених із зони боїв дітей примушували дивитися фільми про війну і так званий героїзм російських солдатів.
Пришли две девушки из соцопеки и сказали, что или, ну, короче, лагерь заканчивается, и вы должны решить, вам в детский дом или в временную приемную семью.
Росіяни насильно робили дітей Євгена сиротами. Аби повернути їх, він діяв блискавично, знайшов волонтерів, які допомогли йому дістатися Москви, і вже за два дні писав і підписував купу документів, аби довести, що має на власних дітей повне право. І йому це вдалося. Наполегливість та батьківська любов далися взнаки.
Из кабинета директора выходит папа, мы его не узнали, он был сильно худым. Мы сначала плакали все, потом мы все, все радовались. Папа взял нас на руки, Сашу, меня, а Матвейка стояла, обнимала папу, все плакали.
Нині Євген з дітьми мешкає у Латвії. Свідчить для Міжнародного кримінального суду у справі проти диктатора Путіна і дитячого омбудсмена Росії Львової Білової. Викрадення українських дітей не має лишитися безкарним. Повернутися додому – мрія кожного вимушеного переселенця в Україні. Та чи готовий кожен із тих, хто тікав від свавілля росіян в окупації, побачити, на що перетворився дорогий серцю дім? двадцятидворічна Тетяна Толстопятова зважилась на це. Через півтора року вона приїхала у рідний будинок у селищі Слатине Харківської області, яке майже повністю розбомбили росіяни.
Мій дім. Дивіться.
На жаль, помешкання, у якому я прожила все своє життя, мої батьки, моя бабуся з дідусем, виглядає ось так.
Ну, це був жах. Там не було вікон, у бабусі в кімнаті просто посипалась стеля. Це було болісно. Знаєте, коли е, приїжджаєш в свій будинок, а він вже ніби, ну, не свій, бо там немає життя. Я коли заходила, і в мене такі е, картинки перед очима були, як було все тоді, до повномасштабного вторгнення, до війни. І я так плакала, сиділа.
Це кімната мого татуся, який загинув під Бахмутом, він тут проживав все своє життя.
Я коли зайшла в кімнату, там е, стояла фотографія тата, і я взяла цю фотографію, сіла на ліжко, і там е, була його рубашка. І я так, так сіла, і знаєте, за півтора року е, цей запах нікуди не зник. Я була в шоці просто. Пахло, пахло ним. От все відсиріло в будинку, а ось е, його речі, ну, пахли ним. Я просто, правда, була в шоці.
Тетяна народилася у селищі Слатине Дергачівського району. Тут навчалася, закінчила школу. І куди б не виїжджала, завжди поверталася сюди. Тут жили її спогади про щасливе дитинство. За два тижні до повномасштабного російського вторгнення переїхала до Харкова, де навчалася на репортера. До її рідного селища окупанти прийшли на другий день повномасштабного вторгнення. Тато розповідав їй, що поводились вони зухвало.
Коли росій, е, російські солдати, вони в'їжджали в Слатине, вони розстріляли машину разом з водієм. Водієм був вчитель школи, яку розбомбили, і він там згорів живцем.
Теж розстріляли хлопця на мотоциклі, який їхав додому. Бо, скоріш за все, він просто не знав, що вони їдуть, і він так на- на- натрапив, він хотів повернути, але вже було пізно.
Згодом, коли Збройні сили України відтіснили російських окупантів з Харківщини, селище стало сірою зоною. Воно постійно потерпало від бомбардувань. Родина вимушена була переїхати до Харкова, а сама Таня поїхала до Польщі, де продовжила навчання. Вперше повернулася в Україну через рік, на похорон тата, який пішов на війну захищати Україну.
Я не знала, що мій тато на нулі. Він мені не розказував. Я від нього навіть так і не дізналась, що він а, воював. Я, я знаю його, бо він мене дуже сильно любить, і він не хотів, щоб я дуже сильно хвилювалась. І мені це вже розповідали родичі. Е, у мого тати було, якщо не помиляюсь, дві контузії. І після контузії шостого числа, а шостого, шостого лютого у нього вже була контузія, людина з контузією зі мною розмовляла, посміхалась, розказувала якісь історії. Це просто для, ну, для мене якесь чудо. Ну, мій тато – це мій герой.
На цих кадрах остання розмова Тетяни з батьком. Через три дні він загинув. Місяць вважався безвісти зниклим, і тільки наприкінці лютого родина змогла його поховати. Повернувшись у розбитий будинок, Тетяна раділа вцілілим дрібничкам.
Фотографія, яку я обнімаю на відео, вона залишилась в будинку. Вона стоїть у татовій кімнаті, бо, бо зараз ніхто не може там бути, окрім тата. І він там оберігає будинок і буде там стояти, поки ми не повернемось додому.
Залишитися вдома назавжди – ось найбажаніша мрія Тетяни. Незважаючи на те, що селище розбомблено на сімдесят відсотків, люди до нього все одно потроху повертаються.
Додому дуже хочеться. Дуже хочеться додому, і я навіть плачу з цього приводу, але, на жаль, повертатись нікуди, бо тата вже немає, там ніхто не зробить ремонт. Ну от, знаєте, щоб в'їхати і зараз жити. Звісно, як і кожен українець, я мрію про перемогу, щоб вона була якнайшвидше, щоб всі люди, щоб всі українці повернулись додому, і щоб, звісно, наші військові повернулись додому живими. Це, це єдине, про що я мрію.
Нелюдське випробування війною, втрати близьких, розбиті домівки, знищене мирне життя. Навіть усе це вкупі не в змозі зламати українську душу та забрати жагу до перемоги і життя у власній, вільній країні. Ми витримаємо. Ми маємо витримати, аби наші втрати не були даремними. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь. Будемо жити і пам'ятати.